Привіт, вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні в нас невеличкий огляд і така буде цікавинка з лялькою Ruby Red Ліла, ну, по-іншому ще Лайла. От, це дівчинка азіатка. Як же я і без азіатів. От. Так, до мене, як завжди, прийшов на допомогу Тайсон. Тут мені з ляльками допомагати. Тайсон, тікай. От. Ліла, така вона, в неї личко дуже світле. Прямо можна сказати, біле. Ну, але ж які повинні бути дівчата азіатської зовнішності. В неї гарне довге чорне волосся. От. Вона, як і остальні, артикуляційна, тобто ну, шарнірна лялечка. Оце її оригінальний аутфіт, який складається з кофтинки, джинсової жилеточки, фатинова юбочка, трусіля, лосіни з мережева і такі тухлики. От така дівчинка має карі очки. Така красуня. Так, ось така у нас вийшла наша Лілу Лайла. А дома тепер просто Ліля. В неї одяг, мої рожеві губи і мене трошки дратували, то мені захотілося, щоб вони були більш природні. От, я не можу це назвати, скажімо так, повноцінний ОАК, так я перемалюю лялечок.
Тому що мене не влаштовували тільки губи і трошки ми риси обличчя тут виділили, щоб було видно, яка вона гарненька. Одяг від Світочки Леміш. Щас я така. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал.